Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже цікава подія ще одна трапилася, яка пов'язана з Володимиром Зеленським і з його заявою після нещодавнього скандалу в Білому домі. Так, він сказав, що готовий працювати під покровительством президента США Дональда Трампа. Він готовий співпрацювати і він заявив, що Україна прагне до миру. Це офіційна заява. Тобто, знову ж таки, після цього скандалу щось помінялося. Риторика Володимира Зеленського помінялася знову. Він сказав, що не хоче нескінченної війни, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл перемовин. Трамп про це також сказав у своєму зверненні до Конгресу. Він заявив, що Зеленський прислав йому відкритого листа і що Зеленський готовий якомога швидше до перемовин. Знову. Знаєте, я з самого початку сказав, що ця вся вистава в Білому домі – це була якась, певно, тест, перевірка на реакцію суспільства. І зараз, відштовхуючись від реакції суспільства, будуть переміни. Переміни скоро, переміни наближаються. Дай Боже, щоб ці переміни призвели до миру. Я би хотів подивитися, які зараз найближчі дії будуть Володимира Зеленського, до чого вони призведуть ці дії. Ну, але взагалі хочеться вірити в адекватну дипломатію, хочеться вірити, що це все закінчиться, що війна скоро закінчиться. Дай Боже всім миру. Я єдине, чого я бажаю зараз для українців, для всіх, це здоров'я і мир. Дві такі базові речі найважливіші, від яких можна відштовхуватися. Це ґрунт, на якому треба стояти твердо ногами для того, щоб рухатися далі в шляху досягнення певних цілей та амбіцій. Тому що без здоров'я і без мирного неба над головою все інше втрачає свій сенс. Я думаю, ви зі мною згодні. Добре, я би хотів подивитися кроки Зеленського, до чого вони призведуть. Давайте глянемо з вами. Ну, взагалі те, що він так поміняв свою думку, це дуже дивно насправді. Я сам вчора був трошки здивований і трошки в шоці після такої перепалки між Трампом, Венсом та Зеленським. Ну, певно, щось сталося, значить, певно, є якісь, не знаю, там, трансформації серед кола Зеленського, що він почав міняти свою думку і почав знову заявляти про перемовини. Добре, давайте будемо дивитися. Карта розговора, карта спілкування падає біля Зеленського. Першим ділом будуть нові якісь дипломатичні кроки, розмови, спілкування активне, поїздки ділові. Карта посильного. Посильний, робота з документами, розговор, посильний, підписання домовленостей, карта вченого. Активна дипломатія. В принципі, хороші карти. Кладбищ не падає, слава Богу, смертей не падає, якихось зривів не падає. Навпаки, падають дуже хороші та сильні дипломатичні карти. Карта розговора на циганській колоді, карта посильного і карта ученого. Дивимося на Таро. Трійка жезлів, карта успіху, пряма позиція, прекрасна карта. Підвішений, 12-й аркан. Ну, таке, не сильно негативна карта, вона скоріше говорить про якісь затримки.
І ще одна карта. Прекрасно. Чудове завершення. 19-й аркан, сонечко. Прекрасна карта. 19-й аркан сонця на Таро – це, по суті, найкраща карта, найпозитивніша. Тому дай Боже сонця, дай Боже миру, дай Боже позитиву. Дай Боже, щоб у нас все було добре. Так що, знаєте, не треба, будь ласка, мене лінчувати, не треба мені писати всякі гадості. Я стараюся якомога краще для України в будь-якому випадку. І я за Україну завжди був, є і залишаюся. Ну, помилився трошки з Трампом, ну що поробиш, людям всім властиво помилятися, але ж багато моїх прогнозів збувалося і збувається досі. Тому, будь ласка, перестаньте мені писати всі ці пакості, мені неприємно, я стараюся. Я вірю, що все буде добре. Я вірю, що всі хочуть миру. І Зеленський хоче миру, і Трамп хоче миру, надіємося, адекватного миру. І дай Боже, щоб РФ теж схилялась вже нарешті до того миру. І нехай допомога Україні не припиняється, нехай Україна далі живе, процвітає, щоб оце все гадство закінчилося, ми всі змогли нарешті почати йти якимось новим шляхом нашого життя, розвивати себе в інших сферах, а не думати про те, як вижити наступні 24 години. І дай Боже всім нам благополуччя. Посилаю побільше позитивних вібрацій, любові, благополуччя, захисту, все буде добре. Біля Зеленського карти прекрасні, позитивні, так що я думаю, що Бог з ним, Господь Бог та вищі сили, вони його поведуть правильним шляхом, і вони призведуть до того, що вся Україна буде жити добре, щасливо та благополучно. Нехай так і буде. Всього доброго вам.